На Ковельщині в жахливій аварії загинули обидва водії. Відзнаку за мужність вручили батькам героя. У двох селах Камінь-Каширщини люди кричали до працівників ТЦК та поліції. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з кордону. Не лише Ягодин. Страйк польських фермерів пошириться і на пункт пропуску Зосин Устилуг. У понеділок, 12 лютого, там заблокують рух частково. Для легкових транспортних засобів і автобусів пропуск має лишитися вільним, а вантажні авто масою до 7,5 тонн страйкарі планують пропускати по 3 авто за годину в кожну сторону, повідомили в Держмитслужбі України з посиланням на польських митників. Зауважу, що завтра польські фермери планують почати страйк із блокуванням пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Акцію анонсували закінчити аж 9 березня. Автобуси, гуманітарну допомогу і паливо обіцяють пропускати без перешкод, а от вантажівки по одній в годину в обох напрямках. Поліцейські Камінь-Каширщини проводять додаткову перевірку щодо конфлікту, який відбувся 6 лютого в магазині села Іваномисель. Їх туди викликали працівники ТЦК через те, що шестеро місцевих чоловіків на вимогу військовослужбовців показати документи не тільки не зробили це, а стали кричати. До всього були нетверезими. Згодом у селі коментували, що нібито не мусять ходити в магазин із паспортом. У Волинському обласному ТЦК тим часом нагадали, що таки зобов'язані мати документи.
Неважливо, чи людина вийшла в магазин по хліб, чи людина вийшла десь просто погуляти. Людина завжди повинна мати при собі особисті документи. Якщо немає особистих документів при собі, завжди може бути Дія в телефоні. Оскільки в країні діє воєнний стан і законами нехтувати не можна.
У соцмережі при обговоренні цього конфлікту, який завершився тим, що всі розійшлися, згадують ще один свіжий скандал. Теж на Камінь-Каширщині, але вже в іншому селі – Полиці. Місцеві мешканки зняли відео, як поліцейські в присутності працівника ТЦК затримують чоловіка за те, що перебував п'яним в громадському місці. Той пручається, а жінки його захищають.
Воєнкомат скакав нам через забор, бігав нам по подвір'ї, бо їм можна.
Який має право взагалі скакати, десь бігати? Я не поняла. Якого хера? Куди ви тікаєте?
А там малого зняли, як ще ви, будь ласка, ще ви почекайте.
Чого ви тікаєте? Чого ви тікаєте?
Попросили у вас назвати ваші дані. Ви не хочете?
Його син, по-перше, воює.
Заберемо.
Ми нічого поганого не кажемо, чого люди не воюють.
Врешті поліцейські таки змогли посадити затриманого в автомобіль. У відділі поліції на нього склали адмінматеріали. Зокрема, про непокору вимозі поліцейського. Чоловіка відпустили, а згодом показали відео, на якому затриманий зізнається, що лається.
Вважаєте, працівники поліції затримали вас правомірно чи ні?
Так, правомірно. А я тільки слово сказав, і зразу мене почали забирати з собою сюди. Ну, таке.
А яке слово сказали? Якесь негарне, напевно.
Ну, не цензурне. Не цензурне.
Нецензурне.
Тим часом у Волинському ТЦК, працівник якого був у Полиці, наголосили, що і він, і його колеги керуються в роботі законами України і ніяк інакше. Нагадали, що перешкоджання законній роботі ЗСУ та інших військових формувань карається позбавленням волі, є кримінальна відповідальність.
На жаль, наше суспільство вважає, що можна відзняти роботу представників ТЦК та СП чи інших військовослужбовців та закинути в інтернет, розказати якісь найгірші речі про нас. Однак, по-перше, є кримінальна відповідальність за такі дії. А по-друге, хлопці ТЦК та СП всі вже мають бойовий досвід. Більшість з них є інвалідами війни.
Аварія з двома загиблими водіями на Ковельщині. Близько 23-ї вечора поблизу села Воля Любитівська зіткнулися дві вантажівки. На відео Волинь-блогу видно, як потрощило кабіни фури. У поліції з'ясували, 47-річний житель Звягеля, керуючи автомобілем ДАФ, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із іншою вантажівкою ДАФ, за кермом якої перебував 52-річний житель Житомира. Внаслідок зіткнення обидва загинули на місці. Водіїв деблокували рятувальники при допомозі гідравлічних інструментів. Тоді ж одну з вантажівок відбуксирували, щоб не перекривала траси. Позбирали уламки та змили залишки пального і мастил з дороги. Інші обставини ДТП ще з'ясовують. Збив на переході дівчинку. ДТП за участі лучанина сталося у Дубно на Рівненщині. 35-річний чоловік на «Мерседес-спринтері» наїхав на 14-річну дівчинку просто на пішохідному переході. У постраждалої важкі травми, зокрема черепно-мозкова. Відомо, що водій був тверезий. Він запевняє, що не побачив дівчинку через погану погоду. Триває досудове розслідування.
До важких звісток з війни. Триденна жалоба у Локачинській громаді. На передовій загинув Іван Соловей, захисник із села Привітного. Він поліг під час ворожого обстрілу поблизу Роботиного Запорізької області. Повідомили і про загибель на фронті ковельчанина Романа Кондратюка. З липня минулого року захисник вважався зниклим безвісти після штурму ворожих позицій біля Роботиного на Запоріжжі. Хоча батьки дізналися про його загибель майже одразу. Батько Романа теж на той час був військовим і від побратимів сина знав про ворожий обстріл, який став для його дитини останнім. Аж тепер експертиза ДНК підтвердила страшний факт. У Романа Кондратюка залишились батьки і брат. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів. Вічна пам'ять та шана герою. Відзнаку за мужність вручили батькам героя. У Нововолинську сім'ї захисника Назара Мазурка передали орден за мужність третього ступеня. Відзнака була посмертною. Старший лейтенант Назар Мазурук загинув у вересні 2022 року під час виконання бойових завдань на Донеччині. Вічна шана герою. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Кілька сотень волинян без світла. В чому причина? Нарубав лісу на 3 роки тюрми. І борщ варить, і розпалювачі на передову готує. Історія дружини бійця. Без світла через борги. Понад 300 сімей на Волині не можуть користуватися електрикою. Світло їм відімкнули через борги. Про це інформує Суспільне з посиланням на підприємство «Волиньелектрозбут». З 1 січня уряд дозволив відключати послугу електропостачання людям, які не платять за світло. В області є 18 тисяч споживачів, які мають заборгованість. Це майже удвічі більше, ніж було до початку повномасштабного вторгнення. У списки претендентів на відключення світла потрапляють ті, хто не платить понад 3 місяці та боргує великі суми на понад десятки тисяч гривень. Недобросовісному користувачу надсилають спершу 2 попередження. Перевірили авто, а там набої. На блокпосту на Маневиччині поліцейські зупинили для перевірки автомобіль ВАЗ і несподівано знайшли в багажнику боєприпаси. 28-річний житель Камінь-Каширського району віз 30 набоїв, їх вилучили. А водію повідомили, що санкція відповідної статті Кримінального кодексу передбачає до 7 років позбавлення волі.
Нарубав лісу на 3 роки тюрми. На Любомльщині зловили волинянина, який бензопилою зрізав вільхи на 150 тисяч гривень. Чоловік із Ковельщини, йому 39 років. Його у лісі з бензопилою та 11 незаконно зрізаними деревами знайшов офіцер громади. Нині поліція відкрила кримінальну справу. Волинянину загрожує до 3 років в'язниці. А наостанок пропоную зазирнути на кухню лучанки, яка і борщ варить, і розпалювачі на передову готує. Дружина бійця Аліна Жукова навчилася виготовляти пристрої, які військові використовують, щоб розпалити буржуйку, нагріти воду чи їжу. Відтак на кухні у жінки тепер посуд і для продуктів, і для парафіну. Більше про рецепти з війни і про бажання допомагати хлопцям у матеріалі Софії Кучми.
Такий розпалювач військові використовують, щоб розпалити буржуйку, нагріти воду чи їжу. В середньому він горить 7 хвилин, тож їх потрібно багато.
Саме перше, що я починаю робити, це розтоплюю парафін. Ну, підготовлюю всі матеріали, розтоплюю парафін, потім вибираю олівчики для кольору і працюємо.
Аліна Жукова почала виготовляти розпалювачі для військових не так давно. Каже, вперше побачила їх, коли волонтери дали такий пакунок її чоловіку, який служить на передовій. Оскільки розпалювачі одноразові і притому дуже затребувані у військових, жінка взялася робити їх на власній кухні.
Подивилась, з чого це, як воно робиться. Подумала, що це вроді би не складно, і вирішила сама зробити.
Перший час жінка разом з синами робила розпалювачі лише для свого чоловіка, який на війні з жовтня минулого року. Каже, ця робота важлива і відволікає від сумних думок.
Не так постійно втупишся в телефон. Ну, відволікаю.
Щоб зробити самозапалювач в домашніх умовах, потрібен лише парафін та ватні диски. Матеріал не дешевий, але у цьому жінці допомагають знайомі. Приносять свічки та воскові олівці, яким Аліна дає нове життя. Допомагають і місцеві навчальні заклади. До прикладу, колектив Луцької школи номер 20 зібрав кошти і закупив парафін ящиками по 25 кілограм.
Більше матеріалів вийшло, позносили трохи і потім багато почали зносити. І ватні дисків багато, і парафіну, і свічок багато. Ну і вирішила так робити, робити, роздавати.
Передає свої вироби тим, хто звертається, дружинам чи іншим рідним військових. Щоразу жінка отримує фотозвіти з передової зі словами вдячності.
Допомагає, вони раді, вони фотозвіт мені скидають.
Ну, як вони там користуються, чи там що отримали. Раді. Ну, бо їм тепліше робиться, звісно, що.
Щоб підбадьорити військових, Аліна робить розпалювачі різних кольорів. Потім фасує по 10 ватних дисків у торбинку, додає сірники або запальничку і на всяк випадок міні-інструкцію.
Складаємо розпалювачі, підпальники, ну і стрічка це так.
Аліна зі своєю подругою Настею також роблять окопні свічки. Кажуть, що сьогодні у захисників вони менш популярні, ніж розпалювачі, але все одно потрібні. Тож нещодавно відправили 100 своїх свічок у гарячі точки.
Різні вони є, шишками ми заливаємо, є отакі типу, ну не равлики, а такою зірочкою. А ще робили спочатку равликами. Але чим більше картону напхано, тим більше він коптить. Тому ми стараємося картону поменше, а побільше парафіну.
Волонтерки запевняють, що справа ця не є складною, тож за неї може взятися кожен бажаючий.
Щоб робити добрі корисні справи, там не обов'язково, щоб в тебе були там гроші, як багато хто говорить, ой, немає грошей, немає чим допомогти. Головне, щоб це була свідомість і розуміння. Можна робити будь-що.
Волонтерки кажуть, що працюють без відпочинку, бояться навіть уявити таку ситуацію, що при зверненні військових змушені будуть відмовити.
Знаю, що можуть позвонити, попросити, я скажу, я віддихала, в мене нема. Ну, не можу так. Постійно треба, щоб були запаси. Бо хлопці потребують цього. Як окопні свічки, так і розпалювачі.
Софія Кучма, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.